За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 8 червня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб ЗСУ у ранковому зведенні повідомив про авіаудари на Слобожанському та Куп'янському напрямках, а також обстріли понад 25 населених пунктів регіону. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов розповів, що увечері 7 червня під ракетний удар потрапило село Малинівка Чугуївського району. Там пошкоджено цивільне підприємство. Рятувальники повідомили про чергового потерпілого від ворожих мін неподалік села Гаврилівка Чугуївського району. Чоловікові 83-го року народження відірвало стопу. Залізничне сполучення на відрізку між станцією Дергачі та Новою Козачею призупинять до кінця місяця. Про це попередило керівництво Дергачівської громади. Під егідою ООН 8 червня відзначають глобальне екологічне свято – Всесвітній день океанів.